Щире вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Настав час радувати наших іменинників та ювілярів теплими словами та гарним настроєм. Сьогодні радісний день у сім'ї Сіщуків. У двері постукав молодий ювілей. 35 років від дня народження відзначає мудрий, розважливий, чуйний чоловік Сіщук Петро Васильович з села Черник Надвірнянського району. Доброго порадника, люблячого і турботливого татуся і найкращого у світі коханого чоловіка з ювілеєм щиро вітають рідні: дружина Олександра, син Степан, сім'я Михайлюків. Рідний, твої теплі слова, мов річка, що ніжно обіймає своїми водами, яка здатна розтопити навіть найхолодніше серце. Твоя мудрість – то яскравий маяк, який веде нас через бурхливі хвилі життя. Ти наша найбільша опора і найніжніша душа, і ми завжди будемо пишатися тим, що належимо до твоєї родини. Нехай кожен день принесе тобі радість, кохання і величезну кількість приємних сюрпризів. Петро Васильович – надзвичайний чоловік. У оселі завжди затишно. Іменинник вправно веде господарку, підтримає, розрадить, допоможе всім, хто цього потребує, ніколи нікому не відмовить. Дорогі ювіляри, продовжуйте дарувати всім свою усмішку, не сумуйте та насолоджуйтеся кожним прожитим днем. В 35 розквітає життя, і душа, наче пташка, співає, і хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у вашім житті буде літо, а якщо осінь, то лиш золота. Нехай у душі панує добро і літо, сміх ніколи не стиха. Хай дощі вам приносять здоров'я, проміння сонячне цілує вуста. Нехай діти зігрівають вас любов'ю, бажаємо довгого і щасливого життя. Дякуємо, рідненький, за турботу, за виховання. Любимо вас та пригортаємо до своїх сердець.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, Цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Мені тебе послали небеса, коли буяло літо і краса, нас поєднало вічне почуття. Така любов буває тільки раз на все життя. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш, сам до тями, і почуття, як океан, між серцями.
нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Коли тебе, коханий мій, нема, моя любов, моя душа німа, за наше щастя небо я молю, за тебе Богу дякую, я так тебе люблю. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до нестями, і почуття, як океан, між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до нестями, і почуття, як океан, між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов, мене п'янить твоя любов, мене п'янить твоя любов.